131 день в Канаді, 22.10.23, неділя. Неділя в мене цікава. Цікаве в мене життя. <laughs> Ну, неділя в мене почалась з будильника, прокинувся, поснідав. Посмажив макарончики, я люблю смажені макарончики, і правильно мене виправили. Макарони з твердих сортів пшениці. <laughs> Вчора я щось був, вилетіло мені з голови, вчора я вже був такий розвалений, вже хотіли спати і вилетіло. Класні макарони. Теж десь Фудбанка чи церква Володимира. От. І посмажив їх, я люблю смажені. Я взяв собі щось там в прикуску, ясно, що купа соусів, сири і оце все. Поснідав, зробив кави, трошки посорбав кави, термогорнятко моє чорне. І взяв собі оце молоко Double Double, воно без цукру, супер. Це от якраз крем для оцієї кави Double Double, дуже смачне. Смачне, вершки, вершки, але спеціальні вершки для кави. І поїхав до церкви. Дзвонив я до Юлії, Юлія сьогодні віддихає, до церкви не їде. Артем, в нього проблема з тими зубами після чистки, болять зуби, теж нікуди. Поїхав сам. Поїхав сам, відбув службу. І після служби ми пішли на каву, само собою. Я вирішив піти швидше, там поки люди йдуть до причастя, я собі йду швидше, може там щось допоможу на кухні, туди-сюди, винести каву. Але там вони вже запросили людей, які насмажили панкейки, млинці, дуже смачні млинці і сосисок. Не знаю, от по їхнє порівняння, млинці вони з повидлом, оце кленовий сироп, всяке там повидло, масло і сосиски. Сосиски там нікуди не вписуються. Був там якийсь соус до сосисок, але вони давали по два тих блінчика і по дві сосиски. Я як зранку поснідав, я кажу, мені тільки один цей панкейк, але дуже смачний, я потім взяв ще два. І ще дві сосиски взяв, з'їв, бо знав, що поїду на секонд і вже не буду їсти аж до 5 години. І там собі смачно поїв, випив кави, гарно поспілкувались, познайомився з хорошою родиною, теж молода сім'я. Та і цей кажу, їдемо зі мною, я їду на секонд. А вони всі з дітьми, а на секонд до 12 років не пускають. З дітьми не пускають. Тож треба якось їм, або хтось один в машині сидить, або хтось один вдома сидить з дитиною, другий їде. Отак. Я кажу, я їду сьогодні машиною, можу взяти когось, там дві родини могли би поїхати зі мною, я би їх потім привіз назад. Але не захотіли сьогодні, нічого страшного. Я скину їм відео сьогодні, подивлюся, що я накупив. Набрав я багато. Поки ми сиділи за столом, я дивлюсь, блін, прийшли мої люди, які живуть в будівлі, де я працюю.
Одні в вежі Б, другі в вежі А. Теж українці, я їх знаю, там три родини. Я пішов, привітався, приємні люди. Вони ходять в іншу церкву, в церкву Володимира. Але приїхали сюди, бо якраз ця церква давала курточки дітям, вон за курточками приїхали. От так, зустрів їх там, поговорили, поспілкувалися, теж обмінялися, я їм скинув адресу того секонда, заїдуть собі, бо тяжковато на перший час всім. І секонд виручає на вагу. <laughs> У мене все секонда в хаті, але, ну, виглядає суперово. Отак. Тож, далі, далі, далі. Поїхав. Що це таке? А, футболка. Написав я зранку перед тим, як їхати до церкви, до жіночки, яка попросила, щоб я їй пришив емблему. Оцю емблему я маю пришити до цієї футболки з лівої сторони. Син ходить до школи на якийсь гурток, і то їхній значок клуба має бути на футболці. Ну, а футболка коштує в 3 рази дорожче, ніж проста, якщо не в 4. Тож зі старої футболки здерла, я пришию, і все буде як має бути. Отак от. Взяв цю футболочку нарешті, потім пришию, там треба гарно буде все обробити. І поїхав на секонд. Поїхав я на секонд, на секонді набрав багато чого файного. Задоволений сьогоднішнім секондом. Тож, і поки я не забув. Я зайшов на секонд, собі ходжу, а я вже там собі ходжу в розвалочку, знаєте, як оці перекупщики. Як от чекають, поставали з двох сторін, підвозять оці другу чи третю корзину, щоб повно можна брати, і там продавці, ті, що вивозять, говорять: "Go, go", я кажу, треба fast. Тільки говорять go, зразу там переривають, риються. А я ні, я собі ходжу в розвалочку, заглядаю один, щось там подивився, пішов на меблі, подивився. І кожен раз до мене хтось підходить, кожен раз, коли я на секонді, хтось підходить і питається: "Ви тут працюєте? You work here?" Ну, по-англійськи в основному, щось там хочуть спитатись. Я, ні, ні. А як я ще одіваю рукавички, якісь знаходжу рукавички, то все, то за день три рази мене можуть спитати, чи я тут працюю. <laughs> Отак от. Секонд. Ну що, поїхали, поїхали закупи. Класні в мене закупи сьогодні. Зразу покажу саме основне, саме цікаве, що я купив. Так, де оригінал? Тут. Ну, ще одне самого цікавого, це оці соломони. Вони брудні зараз, на відео видно, вони в пилюці всі. Але ну ніяких пошкоджень. Вони просто страшно виглядають, вони в пилюці, але це мій розмір. Пише 10, 44.
2, 3, де, ну, коротше, ужасно. 28,5 см. Оце якраз мій розмір. Стелечка не зношена, оригінальна. І головне, що протектор. В них ніби не ходили. Зовсім не зношений. Кілька разів оділи десь на, не знаю, на будову, пилюка і все. Класні Соломони, я їх відмию. Тут ще вони пишуть, що це running. Для бігу. Ну, я сумніваюся, що вони для бігу, вони заважкі для бігу. У мене є оці асікси, що я взяв, оці для бігу класні. Класні Соломони. У мене тепер Соломони взуття, Соломони лижні штани, зимова куртка Соломон. Весь комплект Соломона. <laughs> Так що, і мушу подивитись тепер кіно «Соломон Кейн» називається. Обов'язково рекомендую подивитися. Воно старе, але дуже класне. Соломон Кейн. От, взуття. Це дуже класна штука. І натрапив я сьогодні на отаку от шкатулку. Головне, що її переді мною взяла одна дівчина. Хапнула, думала, може, там якісь парфуми. А там машинка для стриження. Мені головне, треба олійку. Я про неї думав, і тут вона майже повна. Ця олійка, вона вилилась сюди, і воно виглядає не дуже, але я це все помию, воно буде як нове. От така от класна машинка. І насадки. 3, 6, 8. 8 насадок. І одна така, що регулюється різна товщина. Головне, що я маю машинку. І щоб от порівняти, вони <laughs> ідентичні. Тільки в мене пише Pro. Ну, тут вони навіть розташування мають одинакове. 2, 6. А, ну в моїй старій ось цій більше цих насадок чуть-чуть. Але все решта одинакове. Навіть збоку ці регулятори одинакові. Вони на батарейки, я їх чуть-чуть підзарядив, так як зарядного до цієї чорної не було. Але вона працює дуже тихо. Моя набагато голосніше. Це дуже тихо працює. Плюс золото, золотий наконечник. Ну, я машинкою дуже задоволений. Конрад For Men чорна. А оця Babyliss For Men. Дві чоловічі. Тепер можу двома руками стригтись нормально, швидше буде. Не півгодини, <laughs> а за 15 хвилин. І мене завжди часто питають, як то я стрижусь сам. Ззаді, як тут все можна підстригти. Я ж взяв в церкві Володимира отаке дзеркало. Ніхто його не хоче, це старе. Я його прикручую ззаді на двері, відкриваю, і мені ззаді дзеркало і спереді. Оце я собі регулюю, мені добре видно все ззаді, от якраз так як зараз. І сам себе стрижу. Півгодинки хватає. Гарно постригтись. Ну, машинками я дуже задоволений.
Просто, ну, шикарна машинка, гарний набір, гарна коробка. Тут хоч коробка така якась солідна, може, це і краще, ніж моя. Ну, бо це пластикова коробка. Пластикова коробка, цю я взяв в Парижі. Теж безкоштовно. Знайомий, по-моєму, її купив, але він був по тій справі, по наркотиках його вигнали. Машинку я дістав на халяву. З машинками розібрались. Соломони суперові. Взяв собі отакі от пачку паперів, це клеяти всякі. Будуть мені на шпаргалки. На шпаргалки, бо цей блокнотик в мене вже закінчується, в мене є ще один. Я їх буду і наступний буду використовувати. Отак от. Дальше, дальше, дальше покажу я аптечку. Ця аптечка чуть більша, ніж моя. Не думайте, я маю аптечку вдома. Тут є короткий мануальчик, що тут є. Отакі от штучки дуже потрібні. Дуже потрібні. Не то, що ви подумали, це салфетки. Стерильні салфетки. Є от якийсь антибіотик пише, ну то треба почитати. Антибіотик, ну я антибіотиків не мав. І пластирі різних калібрів. Пластирі великі, маленькі, зовсім малесенькі, не знаю, що тут клеїти тими пластирями. Мацьопенькі, мацьопенькі. І цей. Я покажу мою аптечку. А оце моя аптечка. <laughs> Тоже кілька пластирів, які влізуться в ту коробочку. І таблетки. Ібупром. <laughs> Мої улюблені Ібупром Макс, я їх ще з України привіз. Пів пачки, мені ще на 2 роки вистачить. <laughs> І салфетки. Теж українські. Кожен день. Оце моя аптечка. Не люблю лікарства, їсти, пити, то все фігня. <laughs> Отак. Так що ця синя коробочка, я туди поставлю таблетки і буду мати серйозну аптечку. Отакий от телефон. <laughs> Щось мене пробило сьогодні, ну нічого. Це класна штука піднімати плитку. Плитку, шкло, різні предмети, воно клеїться до всього, до дверей, присоски. Присоски. Я перевіряв там, на секонді. Воно пластмасове, дуже легеньке, нічого не важить. Мені таку штуку треба. Я як плитку велику ложив, то от реально мені оцього не хватало. Щоб взяти нормальну плитку, одної штучки навіть вистачає, можна з другої тримати так. Два в ідеалі, але я знайшов тільки одну. Ось такий от телефончик. <laughs> Класна штука. Далі. Далі, далі. Взяв такого от чувака, він просто мені сподобався і він попав мені в кишеню. <laughs> Це якийсь такий собі рудокоп. Ой, на нього фокус не наведеться, я сумніваюсь. Він тримає кірку за спиною таку на шнурку. І купа вон блискучого золота, такі камінці. Гарно. Ну, можливо, це і є ця руда. Знизу є марка, треба буде подивитися.
Ось такий ось чувачок, він мені сподобався, він буде стояти в мене тут. Все, нехай туди і стоїть. Може, замість Будди. <laughs> Думаю, Будда не обідеться. Шкарпетки. Класні шкарпетки. Вони були нові, вони були в ленточці зв'язані, гарно скручені, дві. Я їх розпакував, і ті всі ленточки мені не потрібні. Underwear, покажу так тільки. Колір, колір. Мені подобається от іменно, ну ці покажу повністю. Я взяв спортивні. Спортивні труселя, вони просто мають вентиляцію всюди. Класні, ну, що би не взяти. Я їх завтра кину прати, так що нічого їм не цей. Взяв собі для льоду. Для льоду, я думав про це якраз вчора. Думаю, мені треба десь знайти для льоду собі формочки. І оце досить непогані. Вони з такого пластика, який от, лід замерзає і просто покрутив, воно вилетіло. Все повилітало, це з міцного такого пластика. І дві одинакових. Дві одинакових. Це я повернувся другий раз і взяв це на інший чек. Я потім покажу чеки. Взяв ще одні класні штучки. Взяв ось такий от павербанк тонесенький. Тут в нього запихається зразу шнурочок, я його витягну, бо покажу наступну штучку. Цей павербанк на 4000 мА. Дуже тоненький і, ну, нехай буде. Я павербанки люблю, і тут в Канаді потрібно мати завжди всюди павербанк. От до цього павербанка я підключив такий міні-пилосос. Така собі фігня, іграшка, забавка. Він має фільтр навіть, я вже, о, навіть сміття втягує. Я вже його перевіряв. Працює, має щіточку і внизу оці от сопла, які затягують бруд. Так, щоб сильно тягнути, він не пилососить, але, ну, я скажу, що відчувається. Це в майстерню. Дрібненькі речі, щось там пропилососити, почистити. Класна штука. І працює від павербанка та від любого, від ноутбука навіть. Я від ноутбука його пробував. Працює нормально, без проблем. Ножниці різати курку. Це, я так розумію, кухонні ножниці, але я ще подивлюсь. Брабантія. Та. Виглядають як кухонні ножниці різати м'ясо. Краще, ніж. Ну, вони не мають зубців. Я ще подивлюсь, що це за ножниці. Мені треба на кухню такі. І, ну, я фактично розбираю ножом, але ножниці лишні будуть. Взяв класні колесика. <laughs> Взяв класні колесика. Це дуже хороші мебельні колесика. Я коли працював ще в Україні в Епіцентрі, я такі колесика шукав. Я зробив меблі вдома, поробив і поставив колесика іменно ось такі. Вони Мають підшипники тут, мають підшипники в колесику, і оце резинка. Тверда гума, яка беззвучно працює. Два колесика без штопора, без стопа, а оці два з стопом, що можна заблокувати, і воно не крутиться. Блокується дуже, дуже міцно. І оце все на підшипниках я, може, поставлю їх в стіл колись. Ну, ці колесика точно мені пригодяться. Вони як блокуються, тут ще я замітив фішка, що воно. Зараз покажу. Вау, ну оце я тільки що замітив. Що блокуються повороти. Там спеціальна така от штучка, яка блокує поворот колеса. Що воно не крутиться. Як заблокував в такому положенні, стіл вже не буде їздити вліво-вправо. Дуже класні колесика. Отак от колесика є. Шапка! <laughs> Шапка Under Armour. Я думав, брати чи не брати. Така собі реклама. Але Оля сказала, що мені пасує. <laughs> Вона там працює, сказала, що мені пасує. Ну і фірма хороша. Вона знизу має підкладку, така досить непогана. Я нічого би не сказав, шапка класна. Запасну шапку треба мати. Цю штучку я взяв для продажу. Кабель до неї, це такий специфічний HDMI. Я забув, як він правильно називається, але він мені не пригодиться. Хоча в мене в ноутбуці в телевізорі такий вхід має бути. Ну, це до монітора. Хоча хто знає, отакий от блочок. З купою входів на... Блін, класна штука. І інтернет, сюди все можна конектити. Блочок до нього, зарядка для ноутбука. Від нього прямо можна заряджати ноутбук. Це такий собі док-станція. Навіть на замок можна закривати. Можна закривати на замок, підключати колонки. Така от досить масивна штука для ноутбука. Док-станція, підключати до неї все і потрошки. І USB, швидка зарядка, Type-C, ну воно краще, ніж то, що я поставив на столі. Побачимо, може я оце і лишу. Підключати всякі старі монітори, старі телевізори, проектори. Супер. Взяв чохол на сидіння переднє. Я вже його одягав на моє переднє сидіння, воно якраз гарно сідає, чітко. І ззаді ще має ось ці от кишеньки на пасажирське сидіння. Мені дуже сподобалось. Якщо робочий одяг чи ще щось для водія чи пасажира справа, суперово. У мене вже є два чохла на заднє сидіння, на одне заднє і на саме заднє. Ну, в мене є ще чохол для собак. Він повністю покриває так і ще зверху така от собі кориця.
Один чохол для собак, другий чохол для заднього сидіння і один для переднього. Так що в мене вже майже весь комплект. Ще одне, оцю футболочку я взяв, вона як нова Gym. І оце МВТ, це якийсь фітнес-клуб чи спортзал. Я вже це зустрічав. Я не знаю, як воно розшифровується. Це виглядає, вона дуже класна. Елька, мій розмір. Мій розмір. І ще одне, воно мені подобається тим, що ззаді. Буде видно? <laughs> Так. Вже забув, що там пише. Так. Tomorrow Stronger. А! Stronger than yesterday. Сильніший, ніж вчора. <laughs> Сильніший, ніж вчора. Дуже класно. І я її взяв, вона зручна, якась така от синтетична, але приємна до тіла. Не знаю, як вона буде до поту, але ну, суперово. От і руки піднімати зручна, мені подобається. Тож я її завтра я візьму в тренажерний зал. Пахне вона не українським секондом, чистим порошком. Деякі люди перуть і нічого страшного. Так, взяв ще штани, які на мене замаленькі. Я до кінця мучився з ними, чи брати, чи не брати. Це хороші штани, матеріал, Про пише, <laughs> матеріал такий, як мої робочі штани, фірмові. Але ці на мене замаленькі. Замаленькі. І я їх комусь віддам. Хоча, може, десь задоначу. <laughs> Не знаю я нікого такого маленького. Блін, Андрюха! Андрюха! Я йому віддам, він менший від мене. І я думаю, що йому підійде. Він на роботу ходить, хоча в нього робота на вулиці. Ох, я співчуваю йому. Співчуваю, бо йдуть морози. Зараз я до тих морозів дойду. Бігом по чеках. До речі, поки я там був, я вже ж там перезнайомився з половиною працівників. І цей. І сьогодні одна працівниця попросила купити для неї дуже гарного собаку. Я скинув фотографію в Телеграм. Мав скинути. Я перевірю, якщо не скину, то скину. І гарного такого плюшевого песика. Він це лежак для собак. Дуже приємна голова в нього, мордочка, я скину обов'язково. Взяв його, він заважив, де зараз чеки, на 5, там якраз вага коливалась. 5, 6, 5, 6, я сказав 5 і 5 по каналу. 5 pound. Я не можу знайти той чек. А є 6,75. Я за це все своє заплатив 6,75. Ну, взуття я переозувся в нього. У мене було трошечки гірше. Асікси. Асікси чистенькі, але тверді. Не зручні. Для мене вони не були зручні і вони мені не подобались. Я не хочу мати запасні незручні шкари. Тож асікси пішли туди на продаж. Та ті асікси, то вони до мене теж прийшли з заміною інших. І оці Соломони мені дуже сподобались. Тож я заплатив 6,75 і за того песика 6,75.
О, вона просила, до речі, скинути їй імейл на рахунок, переказати гроші, так що я їй скину, якщо не забуду. <laughs> І це, взяв оце собі. Наступне. 13,50. А, це разом. І ще одна продавщиця попросила взяти для її дітей такі пінопластові палки, не пінопластові, м'ягенькі палки, мечі. Взяв їй тих мечів, заплатив 40 центів. І. Ні, 68 центів. А от потім ще знайшов собі оце для льоду, то 40 центів за то заплатив. Якось цікаво вийшло. От такі от закупи. Ми всі, до речі, я їх дочекався, бо попросили підвезти до C-Train а, Оля, тим більше моя сусідка. Тож я всіх дочекався до 5 години, і ми разом поїхали. Я, дві продавщиці і один продавець. Він теж живе недалеко C-Train а, тож йому треба було до C-Train а під'їхати. Я підвіз їх всіх куди треба. Одного до одного C-Train а, другого до другого, і Олю додому, так що і повернувся додому. Прийшов додому, бачу смс-ка. Нана мені написала. Так, де моя шпаргалка, щоб я нічого не пропустив. Підвіз, так. Підвіз пів секонда. Ще трошечки буду всіх возити. В мене ще в машині, я кажу, три місця лишніх, так що ще можна когось допхати. Та. Бо а то індійська дівчина була. Тож за нею чоловік приїхав. До C-Train а міг підвезти. Наступну неділю, <laughs> може, я її заберу. І прийшов додому, дивлюсь, повідомлення Нана мені написала. Я в годиннику бачив, що там хтось мені повідомлення скинув. О, ну от, повідомлення, потім. І цей. Але прийшов додому, вже прочитав. А вона написала, що там робиш вечором, давай це. Вона вже давніше говорила, треба якось зустрітись, повечеряти разом, поговорити, що і як. Я кажу, а я якраз прийшов, чую, вона під'їхала. Вона паркується прямо під моїм вікном. Ну як, вона тут, а я тут. Посередині пусте місце. І чую, під'їхала. Вже думаю, не буду відписувати. Захотіла повечеряти разом. Каже, вона ставить. І я вже дочекався, вона зайшла, кажу, та супер, я тільки побачив повідомлення, туди-сюди, йдемо. Йдемо кудись повечеряємо. Вона каже, та, якраз супер, бо вона прийшла з роботи, зараз 5 хвилин, щось там переодінеться і це. Я кажу, теж, бо я тільки приїхав. І вона повела мене тут в паб. Я питається, що я їм, що я тут люблю. Кажу, я тут ще ніде майже не був, я люблю все, їм все, фастфуд, може spicy більше, китайське, все їм. Без проблем, куди не підемо, все їм.
І вона тут любить один паб, дуже гарна кафешка. Ну, ззовні це просто як якась будівля, яка зараз розвалиться, там, ну, підвал, якісь дерев'яні дошки. Ну, в житті би не сказав, що то якась гарна кафешка. Просто вивіска такими друкованими буквами, як воно називається, ну ніяк. Ззовні це просто ужасно виглядає. Жахливо. А ми заходимо всередину, всередині, блін, телевізор на телевізорі, то типа таке більше як для фанатів футболу, бейсболу, спортивний клуб, музика так тарабанить, всякі оті реклами. Дуже класно. Сходки наверх, всередині зроблено, дерев'яні столи. Мені дуже сподобалось, реально класно, всередині, гарно, підсвітки, барна стійка, різні місця для посидіти. Коротше, ми пішли собі сіли в куточок на таких великих столиках. Принесли нам меню, пиво Гіннес. Гіннес пиво в них було безалкогольне, так що принесли мені Гіннес безалкогольне, класне, нефільтроване, темне пиво, дуже смачне. Як оригінальне. Треба подивитись в магазинах за таким пивом. Мені зайшло, а вона собі взяла алкогольне, теж Гіннес. І замовили ми, вибирали, кажу, та що-небудь, що їй смакує, все може брати. Вона взяла, коротше, велику миску салату, тут трошки перебор був, вона сама не знала, що такі величезні порції. Велика миска салату, така от довга, велика миска, там всякі курячі крильця, лапки посмажені в гострому соусі. Отакі от маленькі кусочки м'яса, без поняття, що це за м'ясо, смачне, як китайська кухня. І вареники, великі вареники з м'ясом, теж забув, як вони називаються. Тісто обсмажене, вони хрустящі, всередині м'ясо. Соусів ціла купа, аж слинка капає, хоча я так наївся. Вона більша від мене в два рази, Нана. В два чи навіть три рази, ну, в два точно. Але з'їла, ну, чуть-чуть, для мене вона чуть-чуть з'їла. А я от стільки, <laughs> я так наївся сьогодні, що капець, ну треба було доїсти. Посиділи, поговорили дуже приємно. Вона з Денмарку, має тут трьох дітей, які живуть, дві дочки в Калгарі, син з нею живе. Буффало Лейк. Я дивився на карті, де це місце 180-200 кілометрів звідси, вона звідти. І гарне місце, маленьке таке собі містечко, село. І вона тут просто працює, там живе, там її чоловік і це. Ну, поговорили ми дуже класно. Я розказав за себе, про себе, що там, як, куди, як переїхав. Вона за себе посиділи довго. Ми посиділи, і вже 9 година, 09:09 зараз якраз то ж треба. І цей. І пішли додому. Вона все заплатила, прийшла касирка, я спитався, чи вона може розділити чек. А Нана почула, каже, ні-ні-ні, сама заплатить. І це. Заплатила сама.
Дають, бери. <laughs> Ну нічого. Смачно поїли. Прийшли додому. Як йшли додому, було тепло, нормально. Я був в курточці, але як сухий клімат, здається, так приємно, теплесенько. Не сиро. І ну що, прийшли додому. Нана в собі в кімнату, я сюди, все, до зустрічі. Порозходились, я думаю, цей. Я думаю, подивився погоду. Подивився погоду сьогодні вночі. У мене вже телефон ж показує на робочому зразу -7 сьогодні вночі. А з вівторка на середу мінус 20. <laughs> Я думаю, так, треба омивачку поміняти в машині. Сьогодні -7, хто знає, який тут мороз, чи воно пробере. Пішов зразу в машині, там випсикав все, що було. І залив цілу каністру, залив, там, не знаю, 4 чи 5 літрів, та каністра досить велика, все влізло. Пустий бак, 10% батареї. І 28 хвилин, це як серіал, просто жесть. Залив я тої омивачки, все, пропсикав трошечки вже, воно до нуля. Вибрав все, залив тої, попсикав нормально. Повернувся додому і от зараз зняв відео. Хватить, хватить, 29 хвилин. Тож зараз я приберу то все. Приберу. Картину я ззаді не вішав, бо пізно прийшов, нічого не дивився. Вона в мене висить тут гарненько. І нехай так і буде поки що. Завтра відкрию вікно. І все. Завтра понеділок, без румби. Щасливо.